Словами Христос народився! Коли я сиджу на служінні, таке відчуття, що сьогодні я побував в тому місці, де янголи співали. Коли дивлюся на цих маленьких е, дітей, і я дивлюся, ну вони як ті вівці. Ну, вівці, ну, російське слово строптиве, знаєте, тварина дуже строптива. Колись я приїжджав до свого дідуся ще в радянські часи, це кінець вісімдесятих років, вже перед розвалом Союзу, і мій дідусь пав вівці, він мені дуже багато чого цікавого розказував. Каже, якщо, каже, ну це він говорив не про тих овець, які в Ізраїлі, які ходили за пастухом, там навпаки, пастух ішов ззаді, якщо собаки не було, то ці вівці розбігалися по корчам, аби тільки їх потім зібрав всіх до кучі. Якщо нема собаки, немає страху, все, ці вівці розбігаються. І я дивлюся, скільки треба любові для того, щоб батькам, це ж треба вечір, не один вечір, можливо, побути, щоб вони вивчили ці вірші. Це ж треба їх зібрати тут. Хтось між ногами лізе, хтось туди, хтось біжить туди, аби тільки їх зловив, аби тільки втримав їх увагу. І це ж таки стільки треба любові, правда? До того, щоб, щоб зробити навіть таку програму невеличку підготувати і щоб прославити Бога. Сьогодні наше служіння, воно таке, воно повністю, якщо ми е, е, пильно дивимося, воно христоцентричне. Христоцентричне свято Різдво, воно христоцентричне свято, тому що в центрі цього свята стоїть сам е, Ісус Христос. І маємо таку гарну можливість на нагоду знову зібратися з церквою. Хтось, можливо, не очікував, що, що буде святкувати Різдво все в Канаді. дві тисячі двадцять третій рік. Ну, хто б міг подумати, я рік назад, що я буду в Канаді е, святкувати, і буде нова церква, будуть нові брати, сестри, з якими будемо нести служіння, разом поклонятися, далі зростати в, в, у пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. Щось дивне, щось дивне відбувається, і це не тому, що, е, можливо, хтось хотів, обставини змусили залишити свою рідну домівку. І, можливо, сьогодні для багатьох українців а, це свято, воно, воно радісне, але воно десь наповнене трагізмом, є трагедія, є втрачене життя, хтось без світла, без електроенергії, хтось без тепла. Але чи можна загасити різдвяну надію? Чи можна загасити ту різдвяну зірку в серцях людей, яка запалилася і дає справжню надію і радість? Не та радість, яка підходить від того, що вливає людина собі всередину, але та радість, благоговійна радість, яка дається Духом Святим. Тим, хто увірував, тим, хто прийняв Христа. І звучало, я б міг би сказати вже амінь, тому що стільки всього було, стільки цих пазлів е- про Різдво, і в нас складається якась певна картина всього того народження. Я думаю, що хтось прийде додому, можливо, ще відкриє Євангелію, ще раз перечитає, тому що Різдво, свято Різдво, це, це, певні, це певне моє відношення. І я б хотів би сьогодні проповідувати на тему, тема моєї буде проповіді «Різдво – план спасіння людства від гріхів людей». Сучасне святкування Різдва вказує, яке є істинне наше відношення до Ісуса Христа. І, як я казав, що це христоцентричне свято, але дивлячись навколо і те, що відбувається, як люди готуються до цього свята, здається, що Христос десь загубився між нашою е, отою такою буденною марнотою, десь за подарунками, десь за столом, ще десь. Десь Христос згубився. І ми щасливі люди, блаженні в тому, що ми можемо зібратися і просто зупинитися і згадати ті події. Тому що те, що ми сьогодні чули, і те, що ми будемо далі чути, це, це ще раз сформує і переоцінить наше відношення до Ісуса Христа. Можливо, серед нас є люди, які, можливо, перший ви, другий тут, але ще ніколи не святкували з церквою подібною е, Різдво Ісуса Христа. Можливо, як в вашому дитинстві я сидів на лавочці, і я просто десь на хвилю я вертався в своє дитинство. Дитинство, тому що я ріс в православній культурі, ось, і в країні, де сповідується більше православ'я. Ось. Але я ходив, співав ті різдвяні пісні. І я пам'ятав очі тих бабусь, які ти приходив в домівку, і ми співали ці різдвяні пісні. І ці бабусі десь з такими відкритими, яскравими, радісними очами нас слухали, ось, і доставали свої оці такі пахучі, пахучі з маком пироги. Я пам'ятаю, нам давали. Хтось давав копієчку, рубль, я пам'ятаю, рубель такий був радянський, це, це було щось велике. Я зразу оцінював, що можна було купити як мінімум п'ять пачок морозива пломбир. Смачне морозиво. Десь спогадами, коли я слухав цих дітей, і десь я спогадами вертався в своє минуле. І я розумів, що з кожним роком, з кожним роком ці пазли про народження Ісуса Христа, вони складаються і показують цю глобальну картину спасіння всього людства. Десь в дитинстві ти якось не так зауважуєшся, ти радісно ти співаєш. Я співав, тому що я розумів, що обов'язково тобі дадуть пирога, копійку, хтось тебе пригорне і скаже, дякую тобі, приходь ще раз. І ти вже готовий на слідуючий рік знову бігти до ті місця, де тебе приймали.
І знаєте, десь так по-дитячому, якщо там давали десь п'ять копійок, туди не хотілося йти. А де рубль давали, туди, а, точно прийду в слідуючий раз. Заспіваю різдвяну пісню разом з тою, з тими людьми, які радісно зустрічали, своїми родичами. Напевно, немає такої людини, яка не любила отримати подарунки, а особливо діти. І особисто для мене Різдво – це радісне свято, бо знову і знову нагадує про найбільший і найдорогоцінний Божий дарунок, який даний мені і кожній людині у Христі Ісусі. Це дорогоцінний дарунок, як я згадував, тому що сьогодні ми згадуємо, от діти розказували вірші, пісні співалися, тому що ми за декілька хвилин ми охопили чуть ли не як мінімум двохрічну подію від моменту, коли Бог явився Марії і благословив їй добру новину, до моменту, коли е, прийшли мудреці і вбили потім багатьох-багатьох е, діточок. І це десь в багатьох сім'ях це був десь трагедія. Це було горе, це було біль, це переживання. Це радість пастухів, коли співали ангели, і десь інша сторона трагедія. І сьогодні наші українці, вони десь так само відчувають, з однієї сторони радість, а з другої сторони і певна трагедія, яка відбувається на теренах нашої рідної землі. Кожне святкування Різдва додає мені нові пазли до картини в розумінні Божого плану спасіння і Його любові особисто до мене. І коли ми читаємо в Євангеліях або в посланнях апостолів про Христа, можемо спостерігати Божий план спасіння. Апостол Павло, послання до Галатів, четвертий розділ і четвертий текст, на основі цього тексту буде моя проповідь, написано так. Як настало ж виповнення часу, Бог послав свого сина, що родився від жони та став під законом. Як настало ж виповнення часу, Бог послав свого сина. Отже, починаючи від книги «Буття» і закінчуючи Євангелієм, тому що це вже виповнення того, що Бог обіцяв. Бог через своїх пророків, через вибраних людей, Він привідкривав той, той особливий день, коли має прийти Спаситель всього світу. Той Господь.
І от Ісая, Ісая, наприклад, за сімсот років до народження Христа, в сьомому розділі чотирнадцятим текстом такі слова. Тому Господь сам дасть вам знака. Ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвеш йому ім'я Еммануїл. Що з нами? Що в перекладі з нами? Бог. Ісая дев'ятий розділ, п'ятий текст. Бо дитя, Ісая дивиться, Бог відкриває Ісаї, і він ніби уже е, є очевидцем тих подій, які сталися, і він дивиться вже, бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому, дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Бог відкриває Ісаї, каже, дитя народиться. Точно, хлопчик народиться, син народиться. Бог за сімсот років відкриває і показує. Настає час, і Бог являється Марії. І не Бог, а ангел являється. Господь посилає ангела і благовістить їй. Говорить про цю радісну звістку, що вона народить. Що те, що в неї зач... вона породить сина, але Марія десь сумнівається. Ка як так станеться? Я ж мужа не знаю. Як? Як так має статись? Для нас це інша сторона Різдва, це десь таємничість в тому, як так Бог залишив славу небес і через народження Він просто вселяється в людину. Для мене це, для багатьох це таємниця. Як? Бог залишає славу небес і приходить на землю беззахисним. Ангел каже, бо для Бога немає, жад... немає неможливо жодної речі. А Марія промовила, я ж Господня раба, нехай мені буде згідно словом твоїм. І відійшов ангел від неї. Марія увірувала і сказала, хай буде по слову твоєму. Я готова, я готова. В той же час, через деякий час, через декілька місяців, коли вони принесли благословити Ісуса, Семен сказав так, а Семен поблагословив та й порік до Марії, його матері, ось призначений цей багатьом на падіння і уставання в Ізраїлі, і на знак сперечання. Отже, ми бачимо, що Ісус стане знаком сперечання. І коли ми читаємо Євангеліє, ці сперечання постійно є. Коли ми дивимося, вони запитують, чи ти Месія, чи не Месія? Та хіба може бути Месія з Назарету? І в людей йдуть суперечки, є сумніви.
Є багато сумнівів. І особисто сказав він до Марії: і меч душу прошиє самій же тобі, що відкрились думки сердець багатьох. Він пророкує і каже, ти переживеш великі страждання, меч душу прошиє тобі. І буде Марія стоять. І буде стоять вона потім біля Христа. Марія, ще там жінки і любимий учень Ісуса Христа Іоанн. Там, уже біля Христа. І тоді меч по-справжньому прошиє душу, вона пізнає всю біль. Біль. Як і кожна жінка, вона десь в своєму житті вона переживає біль. Якісь трагічні моменти з дітьми, якісь хвороби, ще щось. Є страждання жінки. Є десь ці моменти. І ми теж можемо пережити ці моменти. Але в той же час Різдво – це радісне свято. Це радісне свято. Тому що Христос прийшов нас спасти, зайняти наше місце. Звісно, певно, що Йосип також, коли явився ангел, коли являлися ангели, люди не могли собі спокійно сидіти, лузати насіння чи ще щось. У них обгортав справжній страх. Коли тільки ангел являвся, уявляєте собі? Коли ангел являється, тому що Йосип хотів відпустити Марію, і він явився ангел і каже: Йосип, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачати в ній то від Духа Святого. І вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус. І він показує ще раз, відкриває також Йосипу, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. Тож ще раз він нагадує Йосипові, що він буде Спасителем. Пастухи, коли пасли отари, це нічної, написано, що нічної пори вони вартували отару свою. І ось ангел з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Знову страх, якась інша сторона. Ну що таке, що трапилось? Це доволі мужні. Пастухи – це доволі мужні люди. Це, це нелегка праця. І в той час ось ці безстрашні люди, які повинні були захищати отару від вовків, від медмедів, від, від інших хижих тварин, пильнувати отару вночі, в цей момент являється ангел. Більше всього, що, напевно, що Христос і родився вночі. Бо в той момент, як родився, ангели явились.
Ми не знаємо дня, ми не знаємо точно навіть року, коли народився Христос. У нас навіть в Біблії немає е, чіткого повеління, що потрібно це свято святкувати. Але ну, настільки це свято христоцентричне, настільки воно пов'язано з Христом, що воно нам нагадує іще раз, а для чого Христос прийшов. Це благоговійне свято, тому що це не в центрі мої бажання, це не в центрі дарунки, а Він як найбільший дарунок для всього світу. Вони прийшли, вони подивились, вони знайшли вже в яслях. Не в яслях Христос родився, його вже положили в яслі. Дійсно, що Він був в яслях, так як сповістили ангелу. І вони раділи. Пізніше праведний Симеон також, який чекав втіху для Ізраїля, Бог йому відкрив, що він не помре, поки не побачить Месію. І нині відпускаєш раба свого, владику, за словом твоїм і з миром, бо бачили мої очі спасіння твоє, яке ти приготував перед усіма народами. Зауважте, він каже, що перед усіма народами світло на просвіту поганам і на славу народу твого Ізраїля. Отже, Христос, який був від євреїв, від яких спасіння від євреїв, Симеон каже, ти приготував спасіння перед усіма народами. Він є справжнє світло. Він той, хто, який просвітлює кожну людину. Це той, хто може преобразити і зробити справжню метаморфозу в житті кожної людини. Від самого негідного грішника, хитрого, лукавого, зробити милосердним, добрим послідовником Ісуса Христа. Христос повинен, може зробити справжню метаморфозу в житті кожної людини, яка дійсно, як казали дітки, що якщо Христос поселиться в їхніх серцях, якщо вони впустять своє серце. Але коли стає вибір перед кожною людиною, ми можемо стати іродами самі для себе. Ірод, іродами для себе. Вбити віру в своєму серці. Не дати Ісусу стати царем твого життя, який би хотів би сидіти на троні твого серця, а там хоче сидіти твоє я і моє я. Це може, ми можемо стати іродами для самих себе і не дати Христу поселитися в серці нашої віри. Це сказки, це не для мене. Як це? Це Христос хоче бути моїм господарем мого життя? Та ні. Я ж хочу робити так, як я хочу. Та яка ж там воля Його для мого життя? Ні. Люди можуть стати іродами саме для себе, вбити віру в самих себе, вбити віру в інших.
Посіяти сумнів. Я пам'ятаю той момент, коли я увірував, я приїхав до своїх родичів, і пам'ятаю, сіли мої три дядьки і переконували мене, ти віру проміняв. А я кажу, я віру, я, я віру набув. Я жив в культурі православній, не розуміючи до кінця значення Христа. Да, я співав, тому що я знав, мені щось за це дадуть. Я любив подарунки. І мені подобалося, можливо, співати, тому що це радісно. Але я не розумів значення і глибини. Для чого прийшов Ісус Христос? Для чого? І от вони переконують мене. Ти віру проміняв. А я кажу, я віру набув. І вони кричали, і вони переконували, і ще щось, і ще щось, що ж, яких тільки слів не було. А Господь давав мир, Господь давав впевненість, що я Його дитя, що я запросив Ісуса Христа в своє серце. Я знаю, що Господь змінив моє серце, тому що коли я приїхав з тої далекої країни, де Христос мене знайшов в Чехії, там, де читаючи Святе Писання, люди десь побачили переміну в моєму житті. Мої друзі сказали, Сергій, ти не такий, який був ти раніше. Ти помінявся. В твоєму житті стались переміни. Я думаю, коли Христос входить в життя людей, поселяється в яслях їхнього серця, Він починає змінювати їхнє життя. Твоє і моє життя. Не може бути незмінене життя. Я просто не вірю в це, що людина, яка зустрілася з Христом і почала жити з таким же самим життям, так же само любить те старе життя. Я не вірю, що там Христос поселився. Коли Христос вселяється в серце, Він дає ненависть до гріха. Він дає стид до гріха. Коли ти грішиш, десь не то, що там цілеспрямовано, а десь ситуативно, якісь обставини зажали, і десь це все тебе совість докоряє, тому що ти розумієш, що ти пішов проти волі Божої. І ти розумієш, що в тебе є ця боротьба. Бо коли є ця боротьба, ти говориш, що ти дійсно на правильній дорозі, якщо є боротьба. А якщо боротьби немає, а мені яка різниця, що вчора, що сьогодні, ти не відчуваєш цю боротьбу духовного, от, нової людини і старої людини. Можливо, Христос не родився в твоїх в яслях твого серця. Можливо, там і його і не було. Може бути культура. Може бути просто християнська культура. Всі святкують, і я святкую. Вчора на роботі невеличкий корпоратив, так скажучи, і зібрались. І там Христа не було. Була їжа, були ще щось. Але Христа не було. І що вони святкували?
Це повід. Для когось повід для любителів оцієї справи, аби якесь було свято. Вони знайдуть повід, аби було свято. Але за цим всім десь втратився Христос. Люди не готові чути, не готові сприймати. Їм подобається їхня культура, але Христос не просвітлив очі їхнього серця, не просвітлив їхнє серце. Сьогодні так же само звучить добра новина. Сьогодні вона так же само звучить в багатьох храмах, читається в Україні, вона читається по всьому світу. Через деякий час за люди східним звичаєм, православні, вони будуть святкувати, можливо, сьомого числа, вони також будуть читати ті ж самі слова, можливо, співати ті ж самі подібні пісні, тому що Христос, Він прийшов для всіх людей. Він прийшов для всіх людей на просвіту поганам і на славу народу Ізраїля. Христос сьогодні хоче жити в твоєму моєму серці. Він хоче бути повноправним е- царем твого і мого життя. Господь хоче, щоб ми сьогодні також довіряли, довіряли Христу. Що Господь так же само хоче, щоб ми втілювали ту науку і ті принципи, які Він залишив для нас. Христос так же само хоче, щоб ми не були мовчазними свідками, але так же само славили Його, де ми не були, чи на роботі, чи в дорозі, на кожному місці, щоб Христос був проявлений через нас. Можливо, комусь, можливо, потрібно і промовчати, просто справно робити справу, як для Бога. Справу, щоб люди сказали, чому ти так робиш? Ти скажеш, тому що я хочу жити по-християнськи. Тому що Христос оселився в моєму житті. Чому ти цього не робиш? Тому що Бог мені дав вибір, і я вибираю те, що найкраще. Краще з Христом. Краще наповнитися Духом Святим. Це дає більшу радість, ніж від наповнення тимчасово, то, що люди заливають. Краще сповнятися втіхою і надією. Краще вставати зранку з тверезою головою і йти виконувати ту же саму працю, як для Його слави. Так же само виконувати працю для того, щоб піклуватися про своїх сімей, про свою дружину, про своїх діточок. Краще зранку так же само вставати з радістю і з готовністю до зустрічі з нашим Господом. Уявляйте собі, що настане час, і всі, хто увірував, ми побачимося за одним столом з Ісусом. Я не знаю, як ми пізнаємо, яким чином ми впізнаємо, але це якось буде. Будемо знати.
І я думаю, що сьогодні Господь говорив до кожного серця. Я вірю, що сьогодні кожна душа, яка слухала Слово Боже, вона не піде з пустим серцем. Я думаю, що сьогодні Бог говорив до вашого серця. Він говорив до мого серця. Він комусь щось нагадував. Можливо, Господь десь судив. Можливо, десь Господь підбадьорував. А Він давав радість, слухаючи, як діточки славлять Його. Такий неслухняний час. Господь говорив через ці дитячі уста до нас, дорослих. Господь благословить кожну душу, щоб ви шукали Христа. Щоб Христос не загубився десь в повсякденних ваших справах. Щоб ви шукали, приходили, пізнавали Його святу волю, Писання. А Господь благословить кожну душу, а йому нехай буде слава за те, що має можливість знову зібратися разом, зібратися в церкву, поклонитися, згадати, віддати всю належну шану і поклоніння. Амінь. Давайте підведемося, помолимося, закінчимо Отче наш. Благословен Господь наш, ми вдячні Тобі за цей світлий свято, світле свято, яке сповнене нової надії, десь трагедією, десь боротьбою за істину, за Тебе, Христос. Дякуємо Тобі, Господи, за Слово Твоє, яке Ти залишив для нас, за те, що ми можемо читати і отримати втіху. Можемо дивитися, і які емоції переживали ті люди. І сьогодні ми також можемо переживати подібні емоції, страх, невідомість, сумніви. Господи, але Твоє світло розганяє всяку темряву, Твої обітниці вони втішають. Ти живий, і Ти знову прийдеш. Дякуємо Тобі, Господь, благослови надалі наше спілкування, яке буде, Господь, нехай Тобі буде слава за все. Отче наш, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава повіки. Амінь. Присядьте, будь ласка.